Вітаю, друзі! Ви знаєте, я прийшов до висновку, що нема поганих емоцій. Ну реально, всі емоції можна використовувати собі в пользу. Коли позитивні емоції, ну, понятне діло, що коли ми на позитивчики, у нас все на позитивчики виходить. Та коли ми, скажімо, на негативчики, ми злі. А злость теж можна використовувати. Злость — це дуже такий міцний такий двигатель, який може нам допомагати рухатися в житті вперед і вирішувати якісь задачі. Ну, дійсно, злость треба правильно використовувати. Тобто, коли я кажу злость, я не кажу, що треба, ну, на комусь зірватися і накричати на нього. Та? Ні. Коли ти починаєш злитися, да, в тебе, ну, підвищується рівень адреналіну, норадреналіну, в тебе з'являються сили, і ти можеш дійсно зробити те, що ти хочеш, да, в житті. Особливо, коли ти знаєш, щось не виходить, не виходить, ти хочеш, ти в якомусь блокі, ти хочеш пробити цей блок, і злость допомагає пробити цей блок, допомагає подолати наш внутрішній страх, який нас стримує. І скажу, що, в принципі, те ж саме стосується і грусті. Буває тоскливо, буває грустно. Да, звісно, коли дуже багато ненависті, дуже багато грусті, це погано. Да, з цим треба працювати, треба позбуватися цього стану. Но треба розуміти, що ці емоції, в принципі, ну, по-любому будуть в нашому житті, і я вважаю, що треба старатися вміти користуватися цими емоціями і використовувати і злость, і використовувати і грусть для того, щоб продовжувати рухатися в житті вперед і досягати поставлених задач, досягати своїх мрій. Я раніше дуже сильно зациклювався іменно на негативних емоціях, і мене це піддавляло і подавляло просто і паралізувало, я робив дуже глупі поступки. Потім, коли нарешті, як кажуть, я вже, ну, жизнь так помотала, і я почав працювати над собою, зрозумів, скільки я робив помилок, скільки я там можливостей упустив, і потім я зрозумів, що, блядь, всі ці емоції, оказується, завжди можна, от негативні емоції, грусть, там, тоску, ненависть, злобу, завжди можна було використовувати, да, собі в пользу. Тому що, ну, на жаль, в житті може бути так, що іноді, да, будуть, скажімо, не все ідеально буде йти. Да, і по-любому іноді будуть негативні емоції, іноді позитивні, і треба працювати над цим.